Хочемо розробити умовні позначення для генерального плану. Для цього є декілька шляхів, один з них трішки хитріший, а другий складніший, але теж для темплейту може бути корисним. Нагадаю про те, що ці кольори, наприклад, можна окремо налаштовувати у матеріалах. Це у мене в 3D, так, Toposolid, і цей Toposolid, наприклад, в цьому режимі має такий вигляд, а, наприклад, у спрощеному він, зараз ми його налаштуємо. Ось він такий shaded, так, ось такий, як на генплані. Так? І будь-яка з цих конструкцій, от вона має цю конструкцію, яка складається з основної частини і верхньої. Власне, верхня якраз виходить на генплан. І оцей колір, славнозвісний, налаштовується ось тут, у параметрах цього матеріалу, саме у графі Graphics. Тому що тут попередні налаштування, можете підглянути саме такі, відкривають цю можливість. Ми можемо цей колір, я його, до речі, завчасно зберегла саме тут, лінком можу прикріпити відео, як це зробити, і окремо зберегти як просто хач і вивести у легенду. Ось це як варіант. От, тобто ми можемо вибрати, можемо змінити, зберегти, а потім витягнути цей колір. Зараз покажу. Пишемо ОК, пишемо ОК і ОК. Це перший варіант, він простіший і мені, якщо чесно, до душі. А я вже тут створювала легенди, одна з них вже напівготова, і хочу поділитися з досвідом, як би це зробити. Ну, по-перше, повернусь Ctrl-Z сюди. Проблема топосолідів у тому, що якщо я їх активовую, тут є лише одна категорія section, тут немає можливості щось змінити. Тобто цього вигляду, як в генплані, ми не можемо включити. Але якщо ми візьмемо ось просто цей колір, так, то ми можемо в легенді відтворити його саме так, як нам потрібно. Для цього включаємо Annotate, Region і малюємо прямокутником просто умовне позначення, ставимо галочку, в нас з'являється оця річ, Edit і варіанти, що тут є. Ну, якщо у нас є налаштована якась штриховка, наприклад, Surface, то ми це відтворюємо. Але якщо її немає, тобто це є Solid Fill, суцільна штриховка, так, то ми можемо просто взяти ось так і пишемо ОК, і ОК. Ось, все запрацювало. Далі по аналогії. Єдине, що я би радила працювати Ось так, щоб можна було створювати duplicate, там якось ось так, і брати вже інший колір. Тому що, якщо ми не змінимо клас, в нас будуть змінюватися всі кольори. А далі вже технічна справа, беремо табличку, беремо підпис і все буде працювати. Це один варіант. І другий варіант, якщо ми спеціально створимо toposolid, який буде мати у січенні ось от такий вигляд: передній план і Filled Region. Ну, цей варіант складніший, мені, якщо чесно, цей більше подобається.